Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі, і я сьогодні йду на прогулянку. Йду на прогулянку абсолютно сама, без нікого. Мене відпустили. Тьому уклала спати, Костя залишився так, як у нього сьогодні вихідний. Сьогодні, до речі, у нас п'ятниця. Костя залишився з Тьомиком. У нього є можливість також щось поробити, бо відпочити, поки він спить. А потім вже проведе час з сином сам. А я якраз, мені треба, знаєте, побути наодинці, прогулятися, походити по магазинам. Ну, я думаю, кожна дівчина мене зрозуміє, що інколи все-таки це треба. Це потребує організм <laughs> цього, скажімо так. Тому я зараз іду, залишайтеся з нами. Я сподіваюся, що буде щось цікавеньке. Зможу вам показати, розказати і бажаю вам гарного перегляду, гарного настрою. Я прийшла на гавань. Тут так класно. Знаєте, поєднання так з водою. Я коли жила в Дніпрі, дуже любила ходити гуляти по набережній, дивитись на воду, на те, як вода б'ється. Щось в цьому є. Правда, біля води вітряно. Ми взагалі рідко виходимо на гавань гуляти, тому що тут вітряно. А отам от, в тій стороні, осінню, я не знаю, вони влітку повинні бути. Там є тюлені. Тюлені, я не знаю, скільки їх там штук, але зазвичай там були тюлені. Тюлені, де вони зараз, я не знаю. І тут є кліматоріум. Це будівля, це кліматоріум. Дуже цікаво там побувати, треба колись буде сходити. Подивитися, що там таке цікавеньке є. Можна тут крабиків побачити між камнями. Головне, камеру туди не кинути. Тут дітки часто ловлять крабиків. Гарно так. Ну, там дуже-дуже багато яхт. Я зі своїм рюкзачком новеньким. Знаєте, я зрозуміла, що мені не вистачає, можливо, ось сюди бананку якусь чіпляти, для того, щоб можна було камеру класти. Камеру, телефон, тому що так, ну, якщо в магазин заходити, то цей рюкзак дуже крутий, дуже класний, він, знаєте, як шопер. А там камеру покласти, бо телефон покласти взагалі незручно, тому що треба постійно туди то шаритися, туди-сюди, а якщо камеру хочеться швиденько взяти, то <laughs> не виходить в цей телефон в карман, джинси влазить, а цей не влазить.
З собачками люди гуляють тут дуже часто. З дітками. От там яхта випливає. Хтось відправляється або просто поплавати, або по рибку. Видно, що вода піднялась. Тут також була доріжка, щоб можна було проходити. Зараз ще не пройдеш. На жаль. Отак от водичка покриває цю доріжку. Тут різні такі рівні. Вище, нижче. Отут отак от. Ну ладно. Так, я щойно була в Юскі. Я там побачила горщики для квітів. І по такій дешевій просто ціні це щось з чимось. Ми їх купували по повній. Ми вже купували ці горщики, одні з них. Ми купували їх по повній вартості 17,50. Зараз вони коштують 10 крон, 10. А ті, що я хотіла, щоб можна було на забор їх вішати, або на стіну, в будинок. Замість 30 крон вони скільки? 12, 13? Щось таке коштують. Ну, тобто десь 60% знижки на ці горщики. Я б їх купила б, якби було куди мені їх покласти. А так, на жаль, мені немає куди їх покласти, тому я їх не купувала. Але я знаю одне. Завтра ми з Костю поїдемо в Юск по ці горщики, тому що по такій ціні, ну це гріх не купити, особливо, якщо вони мені треба. Пішла подивитись на сумочки, які є. Знаєте, мені придивилося це. Я розумію, що це, скоріше за все, чоловіче, але мені здається, сюди ідеально, ось сюди, в цей карман, поміститься камера. Типу на пояс можна її причепити. Блін, прикольно. <laughs> Мені тепер хочеться таку сумочку. Я буду розуміти, що чоловічі сумки це, походу, моє. 200 крон коштує. Ну, прикольно. Отак от відчиняється. І ось сюди камера може влізти. Непогано, непогано. А такі бананки, які б мені хотілося, таких немає. Є такі от великі, ще дівочі такі от є, до речі, сумочки. Ось така от.
Але вона більша, ніж чоловіча. Мені чоловіча сподобалась, тому що вона менша. Але сюди поміститься телефон, тому що тут телефон не поміститься. І коштує це скільки? О, також 200 крон. Прикольно. Такі от є. Але хочеться на плече і щось невеличке. Чисто, щоб камера, телефон могла влізти там і гаманець, наприклад. Були б лишні кошти, я б купила б. Але, на жаль, пріоритет є пріоритет. Все. Так що не буду купувати. Цей раз я сумочку обійдуся без неї. Але дуже хочу. Дивіться, що побачила. Є отакий от ручний блендер для нарізки цибулі, горіхів, томатів, трав. 79 крон коштує. Воно того вартує чи ні? Хто знає. Ну, що прикольно, що 5 секунд і все нарізано. Таке ще потім його мити. Ну, навіть не знаю. Так тяне, що воно ріже. Щось новеньке. Чи не зовсім і новеньке, то просто я цього не знала. Не знаю. Ви бачили такі малесенькі-малесенькі троянди? Погляньте, вона ж взагалі манюська. Біленька і жовтенька. Це що взагалі за міні-трояндочка? Хм. Я її купила. Оцю малюсеньку міні-трояндочку я купила. Купила її чисто заради цікавості. Мені цікаво, коли я пересадю інший горщик. Настільки великою вона може вирости. <laughs> По-перше, чи пропадає вона чи ні. По-друге, настільки великою вона може вирости. То ми будемо з вами разом спостерігати. Я, мабуть, буду в шортс виставляти кожного тижня, як в неї справи. Чи пропала, чи не пропала, чи жива, чи ні. Там вже будемо дивитись. Зато я тепер з трояндою. Вона жовта. Ну, нічого страшного. Жовтий колір досить таки гарний. І, до речі, хочете прикол? Костя з Тьомою приїдуть по мене в центр, щоб я не піднімалась. Костя запропонував, щоб він з Тьомою спустились на машині по мене, і ми разом зайдемо ще в магазин. І, можливо, я умовлю його зайти навіть і в Юск сьогодні. Тому я вже йду ближче до Юска, тому що там нето інший магазин. І якраз почекаю, поки вони приїдуть. І хлопці до мене приїхали. Привіт! Привіт! <laughs> Як справи? Зайчик.
Ау.
Пішли в Юск.
Куда?
Юск.
Зачем?
Треба. У мене ломка так.
Там треба?
Пішли?
Ти там щось вже побачила і хочеш купити, или?
Так.
Виділи мені крон 60-70, 80.
А. Ти там цей, скажи, де окончательно ця сума увеличується.
Ну, 100 максимум.
<laughs> 60, 70, 80, ну вже 100 максимум. Я подумаю.
Там горщики оці, що ми купляли, були по 17,50, вони зараз по 10 крон.
Да. Окей.
А горщики пластикові, які я хотіла, замість 30 крон, вони зараз коштують 13,50 або щось таке. Ну це така шара, що капець.
Угу.
Скажи.
Ужас.
Пішли? А ми вже туди йдемо.
Пішли. Ну, да.
У нас же вечір, я Тьомика вклала спати. У нас же вечір, я Тьомика вклала лягати спати. І зараз буду стригти Костю. Тут уже наготував Костя стільчик. Все, що треба для цього. Тому треба нарешті постригти свого чоловіка. Були в Юску і купили ці горщики. У нас є отакі от три сірих, і я вирішила ще для того, щоб розбавити кольори, взяти два світлих і два таких оливкових. І ще два таких пластикових взяла. Не знаю, або на вулицю повісю, або зразу в будинок. Тому що я дуже хочу якісь квіточки на стіну, типу сциндапсуса, або щось типу такого. То я думаю, їм буде дуже класно і круто. Навіть якщо спатіфілум посадити. Отак оцей от, наприклад. Я думаю, йому нормально буде. Хоча, може і ні. Ну, то вже буде видно. Так що так. Я задоволена. Сьогодні покосив газончик. І завтра ще займеться кущами, а я наводити порядки буду в іншій частині нашій. Нарешті дознімаю завтра другу частину на наш дворик, на нашу прибудинкову територію, огляд. І докупили ще кампанулу. Вона якраз почала квітнути, тому я її посаджу в ті горщики. Ну, та вже покажу згодом. Хочу вам подякувати за перегляд нашого влогу, нашого відео. Дякую, що були з нами. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!